Весільні фотографи Reddit, в який момент ви зрозуміли, що ця пара довго в шлюбі не протягне? Я відеограф. Через кілька днів після весілля мені зателефонував наречений. Він хотів упевнитись, що я не додам у відеокадри, на яких видно, що він задивляється на інших жінок. Я кілька разів фотографував весілля, але ця історія стосується мого друга, який купив своїй дівчині каблучку на Різдво. Очевидно, що це була каблучка для освідчення, але вона стверджувала, що це просто різдвяний подарунок. Товариш погодився. Ми всі зрозуміли, що він бреше. Через рік вони таки заручились. Дівчина наполягала на виїзному весіллі, захотіла полетіти на тропічний острів і одружитись там. Мій друг щиро вибачився переді мною і пояснив, що хотів, щоб я був дружбою, але наречена хоче, щоб дружбою був чоловік її найкращої подруги. На весілля я не потрапив. Парубоцька вечірка відбулась після їхнього медового місяця. Ми випивали і добре проводили час. Друг зізнався мені, що каблучка на Різдво була справді каблучкою для заручин, але вона виявилась недостатньо гарною. Дівчина була дуже вибагливою і хотіла камінчик побільше. На другу каблучку він витратив удвічі більше. Минуло три роки з тієї парубочої вечірки. Вони вже рік як розлучені. Зараз вона вагітна від чоловіка, якому стільки ж років, скільки її батькові. Без жартів, я впізнав нареченого по додатку для ел ге бе те знайомств. Я був ведучим. Перед самим весіллям ми жартували, як зазвичай, ще є час втекти. На що наречений із похмурим обличчям відповідав: вже запізно. Через тиждень вона вже трахалась з продавцем газонокосарок. Під час зйомки відео я прикріпила нареченому мікрофон для запису звуку і продовжила підготовку до церемонії. Саме тоді, коли я збиралась відрегулювати параметри аудіо, наречений вийшов в іншу кімнату з другом. Одягнувши навушники, я почула, як він розповідає своєму другові про весілля, називаючи його шлюбом за розрахунком, і просить їх не турбуватись про те, що відбуватиметься у їхніх стосунках. Знімала весілля для знайомої та її чоловіка. День пройшов чудово, я була дуже задоволена практично всім, що зняла, всім було цікаво і весело. Але, і це одна з причин, чому я покинула фотографію, наречена побачила кілька фотографій, які я їй надіслала, і одразу ж зателефонувала мені. Потрібно, щоб ти трохи почаклувала і зробила мене стрункішою. Джон казав, що я виглядатиму надто товстою у цій сукні і хотів, щоб я схудла. Але я знала, що ти зможеш їх просто відредагувати, тож вирішила цього не робити. Я мусила пояснити, що я можу фотошопити лише в певних межах, тобто я можу зробити людину трохи стрункішою непомітно лише на певних фотографіях, але я не можу проробити це з усіма світлинами, а якби й змогла, то редагування було б помітним, і довелося б виставити чималий рахунок за ретуш людини на всіх фотографіях. Вона намагалась переконати мене відредагувати сотні зображень за пару сотень баксів, але в мене є й інші замовлення, і я без того зробила їм знижку.
Тож пояснила, що це не варіант. Вона наполягала, щоб я відретушувала хоча б деякі з основних фотографій. Я сказала їй, що коли люди побачать решту фотографій, то помітять різницю, але їй було байдуже, і вона почала вимагати ще більше. Тож я так і зробила, а через пару тижнів, коли я думала, що все вже позаду, вона залишила мені голосове повідомлення про те, що я зіпсувала їй весілля. Її новий чоловік був страшенно засмучений тим, як вона виглядає на весільних світлинах, і продовжував критикувати її за вагу. Тож не схоже, що вони були в хороших стосунках з самого початку. Наречена виглядала помітно пригніченою протягом усієї церемонії. Під час зйомки чоловічої частини приготування наречений неодноразово жартував про те, що хоче накласти на себе руки. Під час тосту наречена втекла до вбиральні хвилин на тридцять і повернулась, витираючи сльози з червоними та опухлими очима. Між ними не було ніякої хімії, я не бачила жодного логічного пояснення, чому вони разом. Це було останнє весілля, яке я знімала. В минулому я працював у кейтеринговій компанії. Бувало багато суботніх весіль, але я ніколи не забуду тост дружби нареченого. Це була безсоромна промова. Він відкрито говорив про готовність нареченого переспати з ким завгодно, коли той на підпитку. Потім почав розповідати про згубну пристрасть друга до азартних ігор і про те, як легко він втрачає самовладання, коли не виграє. Він запитав нареченого з кам'яним обличчям: скільки тисяч доларів ти спустив, ламаючи ключки для гольфу та роблячи незліченні ставки? Ніхто не сміявся. У нареченої на очах бриніли сльози, а батьки нареченого сиділи у мовчазному заціпенінні. Я був свідком однієї з найбезглуздіших промов дружби на весіллі. Пара все ще разом, але друг нареченого зіпсував їхнє весілля. Історії, які він розповів. Наречена зрадила свого колишнього чоловіка з нареченим. Це не було відомо широкому загалу. Наречений перед весіллям посрав на задньому дворі, бо сильно приперло. Незліченна кількість історій про те, якою жахливою людиною був молодий у підлітковому віці. Наприклад, про те, як він замовив у Макдональдсі кілька порцій морозива, а потім жбурнув їх у бідних дівчат, які його обслуговували. Єдине, про що не розповіли, це про те, що наречений переспав із сестрою нареченої за рік чи два до того, як почав зустрічатись з нею. І цю історію не розказують донині. Розповідь тривала добрих десять хвилин. Наречена ледь стримувала сльози. Цілковито ідіотська промова. Під час навчання в коледжі я побував на весіллі своїх друзів, які одружились за два роки переді мною. У них було чарівне весілля на яхті. Коли дружба виголошував свою промову, він був добряче на підпитку, тому просто вигукнув: «Ти не заслуговуєш на таку жінку. Тобі буквально відсмоктала стриптизерка, не кажучи вже про двох інших стриптизерок, яких ти покликав на робочу вечірку. Пішов ти». Він кинув мікрофон і спробував драматично втекти, але забув, що ми всі на човні посеред океану. Повернення до порту зайняло годину, і це була найжахливіша і найнезручніша година в житті всіх, хто опинився на цьому судні.
Заручини. Пара приїхала з іншого міста, бо дівчина щойно склала іспит на адвоката. Наприкінці сесії я попросила їх розповісти, за що вони вдячні одне одному. Наречений нічого не зміг придумати. Якимось чином вони досі одружені з урахуванням того, що наречений випив одинадцять банок ІПА плюс кілька шотів перед шлюбною церемонією. Мати нареченої так налегалась перед сімейними фотографіями, що почала імітувати стриптиз. Наречений і всі його дружби були в камуфляжних капелюхах з неоновими помаранчевими літерами, на яких було написано «цицьки і пиво». Вони не знімали їх впродовж усього весілля, включно з романтичною призахідною фотосесією, на якій він відмовлявся робити все, що я пропонувала. Ледь не заплював мені ноги своїм харкотинням, навмисне голосно пердів і постійно скаржився, що все, що йому хочеться, це зайнятися сексом. Це було в одному з тих готелів, де водночас можна святкувати два весілля. Наречену з нашого весілля застали в готельному номері разом з нареченим з іншого весілля. Вони вживали кокаїн перед першим танцем. У підсумку нам заплатили і сказали, що знімки можна не редагувати і не надсилати. Можна з упевненістю сказати, що їхній шлюб і ночі не протримався. Вже розповідав це раніше. Третє весілля нареченого, і дружба брат молодого починає свою промову. Що ж, радий знову всіх вас бачити. Приємно бачити як нові обличчя, так і вже знайомі. Думаю, я вперше про це здогадалась, коли наречена з'явилась з невдалим макіяжем, яким, вочевидь, намагалась замаскувати синець під оком. Тоді як більшість членів родини, здавалось, були більше зацікавлені в безкоштовній їжі та випивці, ніж у самому весіллі. А так, вони навіть не заплатили. Шляхетні люди. Моя мама працювала весільним фотографом, поки мені не виповнилось вісімнадцять-дев'ятнадцять років, і я допомагав їй на багатьох заходах. Найбільше мені запам'ятався випадок, коли ми були в кемпінгу. Там влаштували і весілля, і фуршет. Приблизно на половині вечірки я почув, як наречений почав маніакально сміятись. Я подивився йому вслід і побачив, як двоє дружб тягнуть до озера наречену, яка волає і відбивається. Вони кинули її в крижану воду прямо в сукні та фаті. Коли вона вилізла з води, я серйозно побоювався, що вона може когось застрелити. Сказати, що вона була схожа на утопленого щура, означало б образити щурів. Її зачіска, макіяж і, ймовірно, сукня були безнадійно зіпсовані. Той факт, що наречений реготав і нічого не зробив, щоб це зупинити, навіть у підлітковому віці закарбувався в моїй пам'яті як прояв крайньої підлості. Мабуть, вона теж так подумала, тому що їх шлюб не протримався і шести місяців. Коли наречений дивився на неї як на кохання всього свого життя, а вона поводилась, наче прийшла на випускний і повністю його ігнорувала. Здається, вони прожили півроку.
Колись я працював весільним організатором у мережі готелів. Перед весіллям наречений дізнався, що у нареченої був роман з найкращим другом її брата. Мати нареченої про це знала, але наполягала на весіллі і заплатила за нього цілий статок. Наречений не пив багато, а під час промови підвівся, сказав, що знає про зраду, і заявив, що збирається анулювати шлюб. Після цього він взяв свого дружбу і поїхав з ним у медовий місяць. Медовий місяць, за який заплатили батьки нареченої. На передвесільній церемонії кожен тост за наречену був евфемістичною варіацією на тему «Я дуже радий, що ти нарешті знайшла того, хто буде терпіти твої бздури». Вони ледве дотягнули до шести місяців. Запитала нареченого в ході запису інтерв'ю, чому він запропонував їй вийти за нього заміж, і він відповів: бо на мене тиснули, щоб я женився. Вони прожили менше двох місяців. Я навіть не встигла закінчити відео до того, як вони розлучились. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новому спонсору та ось цим добрим людям за фінансову підтримку. А свідком яких подій на весіллі були ви? Напишіть в коментарях.